Нова модель наша Мускул-Преміум. Дивіться, скільки ребер жорсткості. Просто така щільна сітка, що спробуй взагалі щось проріж. Тут на таку товщину. Якраз зараз етап приварки посилення стола по периметру. Ось такий лист, дивіться, 8 мм. Оце буде проварюватися, сверлиться під кожну проварочку, щоб метал повністю зварився з цією, щоб не можна було щось забити між ними, розірвати якось. Це вже перевернуті на іншу сторону, це внутрішня сторона. Дивіться, скільки тут приварок. Дивіться, скільки їх повністю в районі замків. Там так зміцнено, такі посилення металеві, дивіться, товщина. Зараз прирізка йде фірмових планочок наших фірмових. Це нержавієчка з нашою абревіатурою поставили на замочок, це Matura 3DK. Ось, і прирізочний Chiza Revolution. Ну, цей буде верхній, тут не буде язичка, тут буде 5 ригелів. Це під крабову систему тяга нижня. Там верхня є, вже ж тут теж приварки скрізь. Дивіться, скільки антизрізів. Тут вже так 2, 1, 2, 1, 2. Оце міць. Оце буде міць.